За мить розпочнеться чергове роздумування над Словом Божим, під час якого один із отців нашого монастиря розповість вам, що Бог скеровує до вас через слова, написані у Святому Письмі. Відкрийте себе на дію Святого Духа. Будьте віддані волі Божій, і нехай слова Божого Писання надихають ваше серце і душу до дії.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Бо ми знаємо, що закон духовний, а я тілесний, проданий під гріх. Бо що я виконую, не розумію. Я бо чиню не те, що хочу, але що ненавиджу, те я роблю. А коли роблю те, чого я не хочу, то згоджуюсь із законом, що він добрий. А тому вже не я це виконую, але гріх, що живе в мені. Павло прямо говорить, бо що я виконую, не розумію. Щось незрозуміле підштовхує людину на ці чи інші гріховні дії. Продовжуючи висловлювати своє нерозуміння, апостол Павло каже, бо я чиню не те, що хочу, але що ненавиджу, те я роблю. Це може сказати ненавернена людина в часі морального аналізу свого життя, і так само людина віруюча і глибоко моральна. А тому вже не я це виконую, але гріх, що живе в мені. Тут Павло, звісно, не відкидає своєї вини за гріхи. Він лише говорить про протиріччя, конфлікти між бажаннями, наміреннями та гріхом, живучим у ньому. Знаю, бо, що не живе в мені, цебто в тілі моїм добре, бо бажання лежить у мене, але щоб виконати добре, того не знаходжу, бо не роблю я доброго, що хочу, але зле, чого не хочу, це чиню. Коли ж я роблю те, чого не хочу, то вже не я це виконую, але гріх, що живе у мені.
Особистий досвід показує Павлу, що закон, він є добрий, але з іншої сторони апостол відверто визнає: «Знаю, бо, що не живе в мені, цебто в тілі моїм добре, бо бажання лежить у мене, у мені, але щоб виконати добре, того не знаходжу». Він має на увазі не фізичне тіло, але те гріховне начало, яке проявляє себе в діях, які керуються розумом і тілом людини. В доказ того Павло каже: бо бажання лежить у мене, у мені, але щоб виконати добре, того не знаходжу. Тобто не можу свої бажання втілити у житті. Тож знаходжу з закона, коли хочу робити добро, що зло лежить у мені. Бо маю задоволення в законі Божому за внутрішнім чоловіком, та бачу інший закон у членах своїх, що воює, воює проти закону мого розуму і полонить мене законом гріховним, що знаходиться в членах моїх. Цей закон або принцип, про який говорить Павло, показує пошкодження злом людини, яке проявляє себе, коли людина намірена робити добро, намірена зроби, робити добро. Закон гріха постійно діє в людині у двох напрямках, протистоїть закону розуму моралі і робить її залежною гріху у тілі. Іншими словами, гріховне начало бореться проти нової природи християнина, намагаючись завоювати, заволодіти людиною і підчинити її собі. Отже, не дивлячись, що віруюча людина прийняла до себе Ісуса Христа у серці своє і з'єдналася з Ним в Нього, в Його смерті і воскресінні, і не дивлячись на всі ті старання прославляти Бога всім своїм життям, своїми силами, людина не здатна протистояти своїй гріховній природі. І тому і терпить вона поразки у своєму житті.
Нещасна я людина, хто мене визволить від тіла цієї смерті? Дякую Богові через Ісуса Христа, Господа нашого. Тому то я сам служу розумом законові Божому, але тілом закону гріховному. Павло визнає, що поки знаходиться в цьому тілі, він буде зіштовхуватись з проблемою, живущому у ньому гріху, подолати якого своїми силами не зможе. Відповіддю апостола Павла на запитання звучать такі слова. Дякую Богові через Ісуса Христа Господа нашого. Тому я сам служу розумом закону Божому, але тілом закону гріховному. Ціла, ці слова продиктовані вірою в остаточну перемогу Ісуса Христа, плоди якої Він розділить зі своїм народом. Амінь.